Українська народна казка заночка, я заночка. Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села, Жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалася вдома. Коли в печі, було витоплено і в хаті прибрано. Вона брала клубок ниток гарних, яскравих, в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав котик і розвеселяв стареньку своїми тихим моркотінням. Ось і зв'язала бабуся рукавички. А нитки ще залишилися. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки, ніжки, голівку та ще й косу до самого пояса. І така гарна вийшла лялечка, що й не налюбуєшся. Посадила її бабуся на віконце та й каже, я тебе зв'язала, тому й назву тебе в'язаночкою або заночкою. Тут і дідусь повернувся, повечеряли вони та й полягали спати. А заночка перетворилася на Красну дівицю, справилася з усією хатньою роботою. Та й знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було і на другу ніч, а на третю ніч котик твердо вирішив не спати і все дізнатися. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом. Дівчино красуне, чому б тобі не залишатися такою на радість діду та й бабі. Заплакала гірко заночка та й розповіла котику про своє горе. Колись Пекла вона хліб. Пишна, біла, вийшла паляниця. Аж тут, де не візьмись мишка, та й просить, й мені хлібця. Шкода стало заночці хліба. Не пригостила вона мишку. І була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Вона й потрапила до діда з бабою. Пожалів котик заночку, вирішив їй будь-що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався у далеку дорогу. Цілий день йшов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов у поле до великої скирти сіна. І побачив біля неї маленьке мишенятко. Воно злякалося, але котик сказав Я тебе не скривджу, тільки приведи до мене вашу принцесу чарівну мишку. Юркнуло мишенятко у нірку. А через деякий час з неї з'явилася мишка чарівниця. І запитала, Котику, що привело тебе до мене? І котик розповів їй усе про заночку. Замислилася мишка і каже, заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолотити борошно, спекти коровай і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою. Зрадів котик, взяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. А заночка вже чекала його. Почувши все, про що говорила мишка й котик, дівчинка кинулася виконувати завдання. І тільки спекла вона коровай, як з'явилася мишенятка. Кожна брала крихітку і зникала. Ась аж ось залишилось одне мишенятко. І тільки воно з'їло крихітку, як заночка знову стала дівчинкою. І жили вона з дідом і бабою довго-довго, а котика за його добре серце жодного разу не залишили без смачної їжі.